Міндічгейт триватиме, а коло підозрюваних розшириться. НАБУ розповіло, коли очікувати на наступну порцію записів фігурантів операції «Мідас». Викриття, яке спричинило відставки в уряді і поставило під загрозу перебування на посаді керівника Офісу президента.
Ми не зупинили через геополітику. Ми не публікуємо лише ті матеріали, які іще перебувають на стадії, скажімо, там більш глибшого дослідження, встановлення всіх обставин. Немає на нас ніякого жодного тиску, перешкоджань. Можете бути певні, що ми зберігаємо незалежність, і це питання має бути поза сумнівом.
11 листопада НАБУ оприлюднило так звані плівки Міндіча. Операція «Мідас», над якою детективи працювали 15 місяців, викрила оборудки співвласника 95-го кварталу та низки інших осіб в енергетиці, зокрема в «Енергоатомі». Якщо приватний бізнес хотів продавати щось підприємству, мусив платити відкат 10 або 15%. Отримані мільйони доларів готівки проходили через так званий бек-офіс. Але крім відмивання грошей, офіс Міндіча ще й незаконно збирав інформацію через окремих правоохоронців.
Дуже багато ми чули протягом минулих років щодо витоків інформації з НАБУ і САП в тому числі. Я хочу сказати, що під час цього розслідування я точно впевнився, що одним з джерел поширення інформації до суб'єктів, які є потенційними нашими підозрюваними чи особами, щодо яких здійснюється досудове розслідування, є цілеспрямована робота інших органів державної влади. Ми бачимо інформацію щодо збору інформації про місце мешкання детективів НАБУ, їх родичів, їхніх дітей.
НАБУ встановило, злочинна організація, якою керував Міндіч, зібрала понад 500 довідок щодо нардепів, детективів, журналістів та урядовців. Серед довідок для офісу Карлсона, зокрема, дані про екс-голову «Укренерго» Володимира Кудрицького, голову антикорупційного комітету Анастасію Радіну та журналіста Юрія Ніколова. Частину файлів сформували 17 липня, за кілька днів до масових обшуків у бюро та спроби ліквідації незалежності НАБУ та САП в Раді.
Один з документів сформований щодо Віталія, який в подальшому отримав також підозру.
Фігуранти, а це бізнесмен, якого слідство вважає керівником злочинної організації, екс-радник міністра енергетики і виконавчий директор із фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», відмили щонайменше 100 мільйонів доларів, а фінмоніторинг підозрілих транзакцій не побачив.
Що з фінансового моніторингу ми по епізоду, який стосується даного розслідування, ми досі не отримали звіти відповідні. І я думаю, що фінансовий моніторинг має прискоритися.
НАБУ взялося й за розслідування корупції у галузі оборони. Наразі бюро має понад 10 кримінальних проваджень щодо будівництва фортифікаційних споруд, зокрема на Полтавщині та Харківщині. І тут без голови Держфінмоніторингу теж не минулося. Керівник служби раніше очолював Полтавську ОВА. У нардепів є запитання.
Я вам писала запит про оборонні споруди, ще, здається, в 23-му році. Чи є сьогодні в НАБУ справа про зловживання на будівництві оборонних фортифікацій?
У нас є низка кримінальних проваджень щодо зловживань при будівництві фортифікацій, в тому числі і згадане кримінальне вами провадження. Кримінальне провадження щодо фортифікацій інших областях, це не тільки стосується Полтавської області, це ну, там Полтавської обласної державної адміністрації, вони фінансували будівництво в Донецькій області, якщо не помиляюсь. А це і Харківська державна адміністрація, і решта так само, тому там багато досить. Я, якщо не помиляюся, ну, більше 10 кримінальних проваджень, але якщо говорити про наші кримінальні провадження, то вони такі доволі об'ємні.
Як Тимуру Міндічу вдалося оперативно виїхати за кордон? Семен Кривонос пояснює, не контролювали його переміщення, бо не контролювали його телефон, а інформування прикордонної служби – це ризик витоку інформації. Додає, у Карлсона був талон, що міг свідчити про сприяння з боку прикордонників.
Перехід кордону? Скільки хвилин, чи ну просто для того, щоб ми розуміли, наскільки швидко цей процес відбувався.
Я повільніше проходжу з службовим паспортом. Ми навіть знайшли цей талон, по якому пропускали на нього буковка К, контроль стоїть, і та документуємо вже, хто на контроль цьому прикордоннику ставив цього товариша, щоб він швиденько виїхав.
Я просто запитав.
Тим часом не цурається знайомства з Тимуром Міндічем за версією НАБУ організатором оборудок в енергетиці колишній віце-прем'єр-міністр. Нині захист Олексія Чернишова, як твердить слідство, він же Че Гевара на плівках, оскаржує рішення Вищого антикорсуду про запобіжний захід. Феміда відправила Чернишова під варту, але той блискавично вніс заставу. Однак суд поклав на колишнього віце-прем'єра обов'язки не виїжджати за межі Київської області, не спілкуватися з іншими фігурантами операції «Мідас» та віддати паспорт. П'ятий канал зустрічає Чернишова у будівлі суду, щоб спитати, що його пов'язувало з Міндічем. Че Гевара це не вас називають, так?
Чи мене так ніколи ніхто не називав. Я себе так ніколи не називав. Моє прізвище Чернишов.
З Міндічем ви знайомі?
Я б вам показав свій паспорт, але в мене зараз його немає.
З Міндічем?
Сподіваюсь, я його поверну і покажу, що в тому паспорті написано, що моє прізвище Чернишов, а не Че Гевара.
В цьому я не сумніваюся. З Міндічем ви знайомі особисто?
Так. Так, я був знайомим з паном Міндічем.
А як ви з ним познайомилися?
Я з ним познайомився декілька років тому, у нас були такі приятельські відносини і не більше цього.
А за яких обставин? Можливо, на тому дні народження президента, який зафіксували програма «Схема»?
Ні,
До цього. Під час робочих якихось зустрічей?
до цього ми були ще до робочих, ще до державної служби ми були поверхнево знайомі. Для цього давайте, да, я перепрошую, нас вже покликали.
Медіа також зафіксували, що ви відвідували не так давно головне управління розвідки. Відвідували чи ні головне управління розвідки?
Я відвідував.
Останніми тижнями зустрічалися з якого приводу?
В мене є питання, які я обговорюю з цією організацією. Питання стосуються певних консультацій.
Так ви ж уже не на державній посаді.
Не на державній посаді, але я професіонал в певних галузях, зокрема в енергетичній сфері.
Міндічгейт триває. Підозр буде більше, обіцяють у Національному антикорупційному бюро. Тисячі годин записів нині переслуховують і перевіряють. До операції «Мідас» залучили більше детективів. А чи не найгучніше розслідування часів президентства Володимира Зеленського називають пріоритетним? Ганна Рибалка, Олена Успенська, 5 канал.
Центр чесних розмов про війну, українську армію та суспільство. Такою на 3 дні стала Полтава, де відбувся перший всеукраїнський форум мілітарної культури «Сталеве слово». Тут гуртували спільноту військових, ветеранів, митців, представників влади та громадських ініціатив і відзначали творців мілітарної культури. Серед них був і наш телеканал. Усі деталі від нашої воєнної кореспондентки Ольги Калиновської.
Слава Україні!
Надійне укриття під землею замість просторих залів адмінбудівель. Війна диктує свої правила для таких зібрань. Тут однодумці зустрічаються, обмінюються досвідом, домовляються про співпрацю. Цього разу зустрілися представники мілітарної культури. Ті, хто творить сенси, протистоїть російській пропаганді, мотивує, надихає, працює на перемогу. Зустрічаються митці на землях, де понад 300 років тому відбулася битва у Полтаві.
Різного і фаху, і соціального статусу люди перетнулися на цьому форумі і знайшли точки дотику в спілкуванні, в дискусіях, в обговоренні гострих проблем. Ну, навіть просто обміну контактами. Хтось може зробити якісь деталі, а хтось може це рекламою донести, навіть ті ж митці.
Продукцію цієї компанії рекламувати на фронті не потрібно. Її знає, здається, кожен боєць і, що важливо, кожен окупант. Для цього гексакоптера, одного з найпопулярніших безпілотників на війні, росіяни навіть назву спеціально вигадали – Баба Яга. Хоча насправді його звати Вампір, бо літає і нищить ворога цей дрон-гігант переважно вночі.
Легенда цієї війни. Вампір завжди посідає лідерські позиції в рейтингу засобів за кількістю ураження. За такими скромними підрахунками, вампір здійснив вже більше 1,5 мільйони місій і разом з FPV-дронами Shrike, також виробництво компанії Skyfall, знищив ворожої техніки на понад 4 мільярди доларів.
Новинка компанії – дрон-перехоплювач шахедів. Багато розповідати про нього винахідники не хочуть, щоб не допомагати росіянам боротися з БПЛА. Єдине, на чому наголошують, він швидкий. І російські дрони, які щодня масово запускає по українських містах Москва, дожене без проблем.
По суті, це FPV, але дуже просунутий FPV, в нього вертикальний зліт, взлітає, розвертається і йде на ураження цілі. Він має крейсерську швидкість 160 км на годину і може розвивати швидкість до 300 км на годину.